Неспокійний вечір у місті Лева. Близько дев'ятої години на вулиці Зеленій зібралося кілька десятків людей. Їх увагу привернула жахлива картина. На тротуарі лежало тіло чоловіка, а поруч вже працювали слідчі.
В районі будинку сто тринадцять сто п'ятнадцять невідомі особи викинули з автомобіля е, чоловіка. В результаті огляду місця події було встановлено, що він загинув від вогнепальних поранень.
В загиблого стріляли двічі. Одна куля влучила у руку, а друга – в область серця. Вже відомо, що чоловіку п'ятдесят шість років. Він місцевий бізнесмен. Хто та чому його вбив, наразі встановлює слідство. Тим часом свідки розповіли, вбитого викинули з легковика Volkswagen Passat сірого кольору. У місцевій пресі пишуть, незадовго до вбивства бізнесмен Фелікс Брославський звертався до міліції зі скаргами, мовляв, на нього був тиск з боку кримінальних угрупувань Львова.